Кажи щось.
Святим вечором всіх вас вітаємо, щастя, здоров'я бажаємо. І до скорої победи, перемоги.
Щедрий вечір, чи Христос народився?
Щедрий Христос народився. Сьогодні коли Христос народився, Христос народився.
Славімо Його. Максим, Христос народився.
<laughs>
Славімо Його. Все, у нас по-бідному, не по-багатому. То, що два Різдва, Новий рік, день народження, якось повечерять і все.
Та чого?
Всіх з Різдвом Христовим.
Та де там ще їсти много є. Не при...
Це мені кажеться, чи вже й друга машина дві дров закінчується. Ні, ну це якийсь капець. Чувак сидить, гріється на сонечку. У нас сонечко, плюсова температура, болото. Це все треба повикидати. Отак. Сьогодні перший день Різдва, сьоме січня. І ви знаєте, ні один магазин не працює ні в місті, ні в цьому П Г Т, де я знаходжуся. Яка погода сонячна. Сонячна погода. На дворі жарко, дядько прийшов. Коротше, шампанське в нас було. І, коротше, вирішила взяти ще покрепче. Але, на жаль, закрито все. Як попало, вискочила. Я знала, що закрито. Тут як в Німеччині, все закрито на свята. Фух. Так. двадцять шість тисяч. Нехило ми з тобою, мать.
Значить, ото якась корона.
Які корони там гривні написано? Три роки б настояний.
двадцять шість нуль нуль майже.
двадцять шість нуль. Би ти не був, він завжди з тобою, де би ти не був, він почув мене і прийшов до мене на кочегарку. Чо? Кочегарим? Чувак, купатися йдемо. Завтра святий вечір. Різдво Христове. Номер два. Всіх святим наступаючим вечором. Вас вітаю. Коли я його знімаю, він на другу сторону біжить. Де? О, люди. Христос народився. Славімо Його. Вітаю всіх з Різдвом Христовим. Бажаю щастя, здоров'я та миру.
Кися, кися, кися. Кися покупалась, да? Кися чиста, кися висушилась феном. Покупалась кися. Все, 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 все. Якось так, відмітили друге Різдво. Для нас воно і друге, і перше, тому що важко змінювати традиції, якими ти жила багато років. Тому шосте січня – це старий, м- святий вечір старий. Ну, старий вже. А сьоме січня – це Різдво. Тому шостого ми повечеряли з сім'єю, це все. А сьомого прийшов дядько пообідати, і ми трішки посиділи, а восьмого прийшла сестра. І ми також повечеряли і посиділи, тому без гулянок, без весілля. А шостого було дуже-дуже чимось сумно і, коротше, якось настрою не було зовсім. Тому не кожен любить зніматися, тому не знімала. Дядько не любить, сестра, ну таке. Якось так. Закінчились свята, ще буде тринадцятого Василя, дев'ятнадцятого Водохреща, друге, і Василя друге. Ну, вже відмічати особо не будемо, повечеряємо в колі сім'ї. Можливо, хтось прийде, можливо, ні. Тому якось так. Всіх вітаю з Різдвом, і цим, і тим. Головне – щастя, здоров'я і перемога України. А інше все буде. Буде тридцятого Різдво, будемо відмічати і тридцятого грудня Різдво. Хіба треба повод, щоб сісти за стіл з сім'єю, поспілкуватися, поїсти, повечеряти? Ні, неважливо, скільки раз ви сядете за стіл з сім'єю. Тому перше Різдво, друге Різдво, нове Різдво, старе Різдво. Хай буде все Різдво. Головне, щоб всі були живі, здорові та щасливі. А готувати на Різдво багато не готували. Були голубці з м'ясом, були котлети, були відбивні. А було три миски холодцю, що такий чіткий получився холодець, прям як зельць. Потім спекли тортик а, бісквітний з кремом. Що ще було у нас? Що у нас ще було? Яйця відварні, що варила на салат. На святий вечір я салат не робила, тому яйця порізала, майонезом перемастила і все. А що ще було? Більш такого нічого. Коротше, по-бідному, по-середньому. Головне, що повечеряли. І, ви знаєте, ситі були. А на другий день вже зробила салат з крабових паличок, моркви по-корейськи, там сир твердий та яйця, кукурузка. Та натушила капусти з м'ясом, свининою, з цибулею. Я тушу як м'ясо свинина, цибуля, капуста свіжа і капуста квашена. Дуже добре, дуже чітко. І у нас в Закарпатті називається сегединський. І це дуже смачно, я вам скажу.
А сестра прийшла, привезла з собою ще тортики різні, рулетики, коротше, які вона сама пекла, тобто на стіл. Ми відварили ще пюре на другий день. А що у нас ще було? Коротше, якось так, небагато. А, огірки відкрили. Так, баночку огірків відкрили. Отак. Були рулети солодкі мама пекла з сиром та з горіхами. А на випивку це було шампанське, воно мені зайшло півторалітрове, це фраголіно, тільки тоді було рожеве на Новий рік, а це взяла я біле. Воно мені чим-то схоже на сідр. Ну, дуже добре, воно недороге і дуже-дуже смачне, я вам скажу. А на другий день, на другий день не було нічого випити, бо магазини були закриті. А на третій день, коли прийшла сестра, я взяла армянський коньяк, на якому була ціна двадцять шість тисяч шістсот шістдесят два гривні. Звісно, я не давала скільки, але це якийсь лохотрончик. Ну, коротше, якось так. А сестра ще пиво принесла. О, до речі, в мене ще одне пиво є в холодильнику. Собаку покупала, зараз піду розслаблюсь, вип'ю пивка. Ну і все, в принципі. Якось сумно. Нема настрою. Коротше. От коли почалась війна, всі свята стали не святами. Якось немає настрою святкувати, радіти, щось хотіти. Так. Також зібрала солодощі своїм похресницям. Це дві дочки мого дядька, Сашка і Маринка. До них я не поїхала, бо погода не дуже кайфова. А їх до мене також не привезли, тому я зібрала їм солодощі. А сьогодні дядько прийшов, коротше, на обід, бо він тут неподалік працює, ходить до нас на обід іноді. І я ним передала, коротше, дівчаткам. Ще хочу купити їм подарунки і вже зібратися все ж таки та поїхати до них в гості, коротше. Це дванадцять кілометрів, але двома транспортами мені треба добиратися, коротше, і не завжди є час, і не завжди, коротше, я, я зовсім не люблю, коли холодно, коли вітер, коли болото, коли дощ, коротше, не люблю. От, і забула, що приходить ще брат з дружиною сьомого числа, сьомого січня, з двома дівчатками, з, з дочками. То мала ще заколядувала, я їй дала кошти, бо, коротше, е, як сказати, солодощів не було на той час. От, і я їй дала гроші, коротше. От, до нас колядники не приходили, щедрувальники не приходили, не приходили ні посівати, ні нічого, коротше. Я не знаю, або вони думають, що ми тільки в'їхали, і, тобто, не хочуть нас турбувати, або по болоту не хочеться йти, бо в нас в дворі болото, коротше, і, можливо, думають, що ще не переїхали. Коротше, не знаю, чогось до нас ніхто не прийшов. Знаю, що ходять в Західній Україні бетлегеми. Це група молоді, яка перевдягається в ангелів, чортів, коротше, вони з вертепом ходять, із будиночком ходять, із немовлятком там Ісуса Христа ходять, коротше, вони колядують.
там щастя бажають. Але кажуть, що вони, якщо їм щось не сподобалося, або ти їх не пустив до хати, або ти їх не пригостив за столом, або там не налив, або там гроші їм не дав, чи ще щось, вони можуть набешкетувати, можуть щось розбити, можуть щось забрати, коротше. Ну, на щастя, вони до нас не прийшли. Також, якщо їх зустріти на дорозі, то вони також можуть начудити. А, був випадок з моєю сестрою, коли вона з дочками двома їхала до брата, то вони вискочили на дорогу і руками так зупинили, коротше, машину, просили гроші, але грошей в них не було. То я не знаю, як вони їх відпустили. А колись невістка розказувала, це було вже давно, то Бетлегеми перестріли якогось хлопця, він був випивший, не знаю, що там сталося, але вони його, коротше, побили. Тому я якось боялася дуже, що прийде група людей, не тому, що там я їх не посажу за стіл, там не налью їм. Але як їх би прийшло двадцять-тридцять чоловік, попробую таку араву, коротше, посадити за стіл, накормити, напоїть. А в мене, як назло, не було, коротше, випити. сьомого числа у нас не було випити. Ми привикли вдома, там, як жили в Центральній Україні, коротше, бутилочка шампанського, ми з мамою сіли, випили. У нас ще залишалося на другий день, коротше, скільки нам там треба. А тут, коротше, прийшов дядько, коротше, випити нема що. У мене ще оставалося якраз шампанське святого вечора, то ми з дядьком ще з мамою випили того трохи шампанського. От, а коли вже прийшов брат вечором із жінкою, з дітьми, то ми просто тупо повечеряли. Випити в нас не було що. Магазини всі закриті, як в Німеччині, коротше, неділя була, плюс Різдво. Всі магазини були тупо закриті. Що я казала, вибило? Всі магазини були тупо закриті. Тому якось ми з братом, з його жінкою посиділи, просто повечеряли, поговорили, поспілкувались, посміялись і на цьому розійшлися. Але на другий день відчинилися магазини, я пішла ж купила тут армянський коньяк, прийшла сестра, коротше, ну ми небагато, ми з бутилки десь тако випили і все. І я ще випила пиво. Якось так. І слава Богу, що ці бетлегеми не прийшли, тому що, по-перше, треба готувати більше. По-друге, у нас ще не ті умови. По-третє, випивки треба дуже багато на свята, тому що ти не знаєш, хто до тебе зайде в Західній Україні завтра. От, і тут треба, щоб було і самогон закарпатський, паленка, і магазинська водка, горілка, і вино, і домашнє, і магазинське, і шампанське може бути, і коньяк, коротше, все, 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 води всякі, коротше, тому що ти не знаєш, хто до тебе зайде, а треба всіх пустити, всім налити, всіх нагодувати, і ще якщо колядують, посівають чи щедрують, або ці бетлегеми, треба ще з собою дати, ще кошти дати, коротше. А тут ще групами діти ходять, колядують, коротше. У нас якщо приходило один-два, а три дитини, то тут може завітати до тебе десять дітей, так. І тут не колядують, так як в Черкаській області, там колядин, колядин, я у батька один, там мене не питайте, гроші мені дайте, або заріжу бика, поведу на торжок, куплю собі пиріжок. Ну, типа, щось такого. Тут за таке не, не дадуть тобі нічого, я так розумію. Тут діти приходять і гарно колядують, гарно щедрують, гарно співають. Ну, коротше, все тупо гарно. Але до нас ніхто не прийшов. Хоча кошти я склала, небагато, але не прийшов ніхто. Надіюсь, на другий рік уже ми розживемося і будуть у нас кошти. І діти прийдуть, і будуть солодощі, і навіть бетлегемів пущу. Тому, якщо ви мене бачите, Скоріш за все, бетлегеми в Західній Україні пішли з Німеччини, тому що зараз в Німеччині я бачу, відео скидають, коротше, як передіваються люди в нечисту силу з рогами, такі всі страшні, ходять, лякають людей. Так і тут. Вони ходять по дорозі, лякають людей. Лякають дівчат молодих, по хатах ходять, дивляться, де в кого молода дівчина, коротше, де в кого щось можна стирити, коротше, сперти, коротше. Ну, це свято, це весело. Треба просто по-людськи відноситися до людей, які до вас зайшли. Хтось чхає чи що? Я коли щось знімаю, завжди має хтось або чхнути, або щось має впасти. Або пудель має на мене скакати. Хоча він зараз лежить після того, як покупався, десь який біленький, гарненький. Я його покупала, а тепер собі би сил набратися, коротше, піти покупатися, тому що хочу поспати ще лягти. Втомилася щось сьогодні. Так що якось так. Всім гарного вечора, гарного дня, гарних свят. А ще саме цікаве, що тут нема так, як у центральній Україні, коли похресниця приносить на святий вечір хрещеній мамі вечерю, кутю, вечерю, все-все-все, і приходить з батьками, і я накриваю стіл, готую подарунки, вони приходять з вечерею, хрещениця колядує, і ми сідаємо за стіл, і я дарую хрещениці подарунки. Тут такого немає. Тут можуть похресники, звісно, прийти поколядувати, але вечерю тут не носять. І на святий вечір тут жінка в хату перша не заходить, має зайти чоловік. От, і жінок взагалі на святий вечір в Західній Україні в хату не пускають. Це святий вечір, це сімейне свято, і всі збираються вдома з сім'єю. Жінка – це до біди. От, і похресники приходять тільки колядувати сьомого числа, так? А у центральній Україні, коротше, на святий вечір жінка заходить. Ну, якось там немає такого, щоб парилися, тому тут вечерю не несуть. Хоча, хоча я би хотіла, щоб мої похресниці прийшли до мене на святий вечір і принесли мені вечерю. Ну, я не забобонна людина, тому якось так. А сумую за тими традиціями, звісно. От, а тут ні, тут я маю йти на Різдво і на Пасху нести хрещеникам подарунки. Так що прийдеться звикати до їхніх традицій, але я хочу їх трішки перетягнути на свою сторону, також, щоб вони почитали мої традиції і якось жити з традиціями і моїми тими, і цими традиціями. Коротше, я взагалі не знаю, я вже запуталась, свята попереносили, зробили нові, ой, свята, календар новий. От, традиції в мене тим паче помінялися, бо в Західній Україні вони інші. Тому будемо якось привикати до старих свят, і до нових свят, і до моїх традицій, і до цих традицій. Коротше, треба якось жити і робити так, що тобі нравиться, що тобі подобається, і так жити. Тому що це не можна, то гріх, так не робиться. Це, ну, це теж неправильно, я так вважаю. Тому якось так вклалася в відео. Всім гарного дня, гарної ночі, мирного неба.